Слава Україні!
Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не
Дякую кожному воїну, хто тримає наше небо, боронить нашу землю, хто своєю мужністю та незламністю усьому світу показав, що українці нація нескорених. Низький уклін за кожен клаптик звільненої української землі.
Непереможні наші захисники та захисниці. Ваш подвиг завжди залишатиметься взірцем патріотизму, мужності та відваги. Низький вам уклін та синівська подяка.
Щира подяка всім, хто носить почесне звання «Захисник України». Дякуємо вам за неймовірну силу та відвагу.